Бажаю здоров'я! Мы бойцы Международного легиона. Просим помощи в сборе средств на автомобиль у Сергея Шелудько. Для того, чтобы более качественно выполнять наши боевые задачи, а соответственно еще больше убивать оккупантов. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю всім міцного здоров'я. Звертаюся до вас снайперська група тридцять другої бригади сорок першого окремого стрілецького батальйону з проханням підтримати дуже важливий і дуже терміновий збір, щоб закрити потребу в комплексу РЕБ. Сума збору сто тисяч гривень. При підтримці Сергія Шелудька, його спільноти, і звертаюся до всіх небайдужих людей, які можуть нам допомогти. Малень... Не забувайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона на вагу золота і наближає нашу перемогу. Разом до перемоги, слава Україні, їбашим русню!
Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо ще один день. Рішив зняти коротесенький відосик. І так як ми з вами займаємося безпосередньо підтримкою наших захисників, я хочу подякувати кожному небайдужому за те, що підтримують наших захисників, ну а своїй команді подякувати за те, що ви мене підтримуєте у всіх моїх починаннях. Так що, друзі, завтра у нас буде п'ятниця, завтра у нас буде прямий ефір. Хочу зробити невеличкий анонс. Чим багаті, тим і раді. Завтра в прямому ефірі це буде суперприз. Ну, для мене це суперприз, буде така невеличка автомийка. Не знаю, там видно чи ні. Це у нас штільок такий вісімдесятий, він невеличкий. Я думаю, його можна використовувати в домашньому биту, можна і якусь машинку помити, і якогось коврика вимити, та і десь якусь там плиточку в дворі, якщо треба, це все діло організувати. Так що, е- що я можу сказати? Для того, щоб прийняти участь у лотерейці, приєднуйтеся завтра о двадцятій тридцять в прямому ефірі. Будемо розігрувати. Ну, а також будуть ще деякі призи від Лесі Петрівни, тобто щось придумаємо, тому що все галопом по Європам. От дивлюся, ті блогери, які також займаються такими справами, також вже в останній день роблять анонс, тому що реально часу немає, тому що є своя робота і треба годувати свої сім'ї, але ми повинні, раз вже взяли на себе таку ношу і в нас виходить, ми будемо це все діло робити. На даний момент зараз у нас ще дві машинки на віддачу, це вже буде шістдесят. І замовлені в мене ще дві автівочки, тобто працюємо в цьому напрямку. Є вже відеозвернення від Ер Де Ка, На жаль, цим хлопцям не можуть допомогти родичі, знайомі, тому що це, так сказати, іноземний легіон, і багато із них росіян, які воюють на боці України, які прагнуть волі і свободи нашої держави. Є вже невеличке відеозвернення, на жаль, дуже-дуже довго воно не виходило. Ну, а також є, сьогодні прийшло ще відеозвернення від хлопців, які прикомандіровані в тридцять другій бригаді. Це син моєї підписники Сергій, який потребує Потребує його підрозділ дуже-дуже срочно, ще на вчора РЕБ засіб. Ну, але це не так все швидко відбувається, але ми постараємося це все діло якось закрити якнайшвидше. Так що, друзі, ну а завтра будемо дивитися, якщо у нас все буде добре, подивимося, що у нас буде по номеркам. У нас є ще один суперприз Haier. Це у нас водонагрівач, тобто бойлер на вісімдесят літрів, який стоїть тут у нас економ е, ТЕН, який всього-навсього на півтора кіловата, а виконує функцію по е, ще краще, ніж два з половиною кіловата. Я хочу подякувати Василю Польовому і його родині. Перед цим вони надавали нам е, цієї фірми Haier е, кондиціонер, який поїхав в Тростянець, Сумську область. Я думаю, що відзвітуються, як його поставлять. Вже знайшли навіть майстра, Василь знайшов в тому регіоні, який зможе це все діло укомплектувати. Більш за все, якщо все буде добре, якщо будемо живі, здорові, то е, розіграємо більш за все е, цю річ на наступну п'ятницю або суботу. Ну а також завтра ми виставляємо ще один суперприз. Це пара шелудьківських дворових поросят. Е, ну, якщо хтось виграє і вони йому не потрібні, ви можете ними розпорядитися, як ви захочете. Е, ну, а також можете отримати за них грошовий еквівалент на свою картку або залишити їх на наступний розіграш. Тобто парка поросят від родини Шелудьків, ну і, понятно, з ними буде йти в комплекті комбікорм. Якщо все буде добре, це буде сто кілограм комбікорму шелудьківського виробництва і двоє поросят. Ну, і я думаю, що е, десь на протязі місяця ми розіграємо ще одну таку суперріч. Це у нас е, коптильня, я вже говорив, е, фірми Мандрик. От, е, доволі така потужна, але це невеличкий такий, е, невеличка міні-коптілка для домашніх умов. І е, нам надали її на розіграш, так що я дякую. Наша задача тільки нам треба буде зробити її огляд, тобто її тестування. Ну, я думаю, що Лесі Петрівни не буде там на протязі десяти днів. І коли вони повернуться, то ну, вони їдуть не на Кіпр, це точно, потім розкажу. Е, проведемо тестування, зробимо партію ковбаси, приведемо її в порядок. Можна було б закоптити сало, м'ясо, але ми не хочемо, як говориться, по-простому засирати. Тобто ми її е, протестуємо на ковбасі. Якщо на ковбасі ми її протестуємо, я думаю, ті, хто коптять, ті розуміють. Огляд ми ще раз потім ще зробимо, я думаю, не одне відео, так що невеличка така реклама, хоч я працюю з Древосом і буду працювати з Древосом. У мене є Дві коптильні, у нас там трошки була поломка. Я дякую Древосу за оперативність, за те, що дуже швидко це все діло організували, прислали мені запчастини і також безкоштовно. Так що я дякую вам. Ну а Мандрику дякую за те, що надали нам таку коптильню з нержавіючої сталі. Вона йде в комплекті з генератором, з димогенератором, йде парогенератор, блок управління, ну там вентилятор, тобто всі ці речі, тобто все тутечки є. Так що приймайте участь в лотерейках по п'ятницям або суботам, тобто ми робимо анонс і вигравайте такі супер призи. І таким чином зможете підтримати наших захисників. Так що для тих хейтерів, які на сьогоднішній день знову з'явилися, це з YouTube каналу Андрій Новіков. Якщо ти мене дивишся, скажи своїм шавкам, які там із Запоребріка там до нас приєднуються, хай не пишуть мені бред по поводу того, що ти мене зробив блогером і що, що ти жалієш, що ти таке зробив. Ну, ти мене не робив, мене зробили батько і мати. Ну, але це така хейтерська відповідь. Якщо тебе підтримують кацапські підписники, ну, вибач мене, що я можу тобі говорити? Значить, ти вибрав свій шлях, але ти ще поки живеш у нашій вільній державі, яку захищають такі хлопці і дівчата, як Олексій Саєнко, український блогер, Коля Харчук і багато-багато Вася Бурдейний, це українські блогери, які взяли зброю. Ну, а вся моя команда ухилянтів, як там теж сьогодні писали на українській мові, що біля мене крутяться одні ухилянти. Ні, ці хлопці працюють, ніхто з них не ухилянти, ухилянти десь, можливо, ховаються десь там за бордюрами, в погребах. А наші хлопці працюють відкрито, їздять на схід, ходять в Т Ц К, забираємо документи, тому що кожна поїздка на Донецький, Харківський, чи Сумський, чи Херсонський, чи Миколаївський напрямок, чи навіть Чернігівський, ми виписуємо документи на проїзд в комендантську годину. Хоч я як волонтер маю, ну, в мене немає проблем із цим всім ділом, показуєш волонтерське посвідчення і їдеш. Я занесений в єдиний реєстр завдяки тому, що розпочав збирати, і в мене відкрита карта. Так що, друзі, хто має можливість, підтримуйте участь в лотереї, це буде завтра з двадцяти тридцяти до дванадцяти десь ночі. І в кінці прямого ефіру ми розіграємо. Хто не досиджується до кінця, включайте прямий ефір, він є в записі. Хто дивився наш прямий ефір, який був в Переяславі на свято Зеленої неділі, Олег Гриша рулював там, проводив прямий ефір, ну і також ми всі співали, ви могли побачити ці всі моменти. Хто не дивився, можете зайти, заходите, нажимаєте на аватарочку Сергія Шелудько, заходите на його сторінку і там є наживо. Нажимаєте, і всі прямі ефіри, вони записані. Я ще частково вставлю. І такі всі моменти відбуваються і в нашій родині. Вечорами ми співаємо українських пісень. Хтось говорить, вам весело. Ні, нам не весело, душа там кричить і серце плаче, але ми будемо все одно на, на, на зло, все одно на зло нашим ворогам е, співати, підтримувати наших захисників. Тобто всі волонтери, вони вже не знають, що навіть робити. Лотерейки, розіграші, ярмарки, співи, танці, тобто якось так. Так що я далі відео вставлю, дивіться, тобто посилання ніяких не залишаю поки ні на Мандрик, ну але ви можете зайти і в Фейсбуці, е, знайти фірму Мандрик, подивитися їхній асортимент. Е, я думаю, що як будемо тестувати, я залишу е, в описі посилання. Ну, а також, я ж кажу, я працюю з Древос, мене все задовольняє. От. Ну, а цю протестуємо і дамо наш відгук. Так що ми їм дякуємо за таку надану, за наданий такий подарунок, який може бути в чиїсь родині. І таким чином люди, які не можуть продати поросятку за нормальні гроші живою вагою або м'ясом, вони просто зможуть зробити хорошу продукцію, таким чином бути в плюсі і навіть частково можуть віддавати захисникам. Ну а ті, хто кажуть, що в нас дуже дороге сало, хай воно буде найдорожче, не знаю, які там у кого ціни. Е, у нас нема з цим проблем, по салу працюємо, е, або продаємо, або роздаємо. Тобто це два правила, які є в Шелудьки. У нас немає знижок, у нас є або людина купує, або ми даємо. Ну, більш за все даємо нашим захисникам. На жаль, все не можемо роздати, тому що треба далі працювати. Так що не опускайте руки, далі буде е, перегляд е, уривків з нашого прямого ефіру, зробив запис екрану. Так що не перемикайтеся, далі буде цікаво. Якщо вам цікаво, значить приєднуйтеся в прямий ефір і підтримуйте всіх тих, хто підтримує наших захисників. Так що слава Україні! Погнали далі. Так, дубль два. Так що проходимо, не минаємо. Смакуємо вареничками і таким чином підтримуємо наші Збройні Сили України. Збір. А? Поняв, прийняв. Дякую, Надюшка Сергієва.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, І рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
За той борщ, за тую каву, загнав мене аж під лаву, а зозуля все кує.
Девчонки! Це пісні, які слухає ютубовська команда Сергія Шелудька і Янголів Березані. Так що тут ще рулить. Правильно, Надюха Сергіївна?
За що б'єш, за що лаєш, ой-ой-ой, за що б'єш, за що лаєш, яку взяв, такую маєш, а зозуля все кує. Оп! За що б'єш, за що лаєш, яку взяв, такую маєш, а зозуля все кує.
Всім ворогам на зло! Оп!
Вийшла заміж молодою, ой-ой-ой, вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує.
Оп!
Оп! Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує.
Оп! Давай, давай, жарку підкидай!
Ой-ой-ой!
Давай, Люба, давай, давай! Вареники, давай, давай! А зозуля все кує! Оп! Вийшла заміж молодою,
Та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Оп, оп!
Мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в
Мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Мов птахи. Єдина в світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі янгол свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки Ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.